п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року вважають днем народження першої української конституції. У цей день тільки-но обраний гетьман війська Запорізького Пилип Орлик підписав з козацькою старшиною угоду, яка мала назву «Договори та постанови прав і свобод війська Запорізького». Це був тяжкий період в історії України. Обрання гетьмана та підписання документа відбувалося не на території країни. Після поразки шведсько-українського війська в Полтавській битві попередник Орлика гетьман Іван Мазепа із понад чотирма тисячами козаків виїхав до Бендер. Зараз це територія Придністров'я в Молдові. На чужій землі Мазепа й помер, а козаки обрали новим гетьманом колишнього генерального писаря війська Пилипа Орлика. Свій договір зі старшиною гетьман у екзилі, звісно, не називав Конституцією. Ця назва виникла пізніше. Документ складався зі вступу та шістнадцяти статей і був дуже демократичним для тогочасного світу. Зокрема, в договорі прописали поняття вільного народу, основи правосуддя, заклали антикорупційні та соціальні підвалини. Також Орлик зобов'язався боротися за політичне і церковне відокремлення України від Московії і дійсно робив це протягом усього життя, не полишаючи спроб звільнити Україну з-під московської окупації. шостого та сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Харкові розгорталися кульмінаційні події так званої «Руської весни». У ці дні в місті намагалися реалізувати той самий сценарій, який призвів до утворення нібито народних республік на Донбасі. шостого квітня проросійські активісти вдруге цієї весни вдерлися в будівлю ХОДА та підняли над нею російський прапор. Це сталося ввечері, після низки вуличних сутичок. Протягом наступної доби статус будівлі ХОДА був вельми сумнівним. Із верхніх поверхів загарбників витіснили, проте вони все одно перебували в холі будівлі. А під стінами протягом дня сьомого квітня тривав велелюдний мітинг під червоними та російськими прапорами. При цьому над ХОДА знову був український прапор, а керівництво області знаходилося на робочих місцях. Із учасниками заворушень навіть проводили нараду керівники області та міста. Проте всі перемовини, очевидно, виявилися марними. До вечора проросійські мітингарі обрали серед себе фейкових альтернативних депутатів Харківської територіальної громади та провели голосування руками на першому поверсі ХОДА, проголосивши так звану Харківську Народну Республіку. Згодом міліція видворила депутатів-самозванців та інших учасників сепаратистського шабашу з будівлі. Проте ближче до ночі під стінами зібрався агресивний натовп, який вступив у бій за повернення позицій. Під час цих подій біля ХОДА підпалили шини, вогонь перекинувся на будівлю, а учасники заворушень знову увірвалися в неї та почали погроми на всіх поверхах.
восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року спецпідрозділ «Ягуар» провів штурм будівлі ХОДА, яку напередодні захопили учасники проросійських заворушень у Харкові. Під час операції перекрили центр Харкова та виходи станції метро «Університет». Тодішній В О міністра М В С Арсен Аваков повідомив, на весь штурм знадобилося сімнадцять хвилин. У будівлі затримали сімдесят чотирьох загарбників. У них вилучили не тільки травматичну, але й вогнепальну зброю, а також шість ящиків з коктейлями Молотова. На цьому спроби захопити будівлі органів влади в Харкові припинилися. Проте різні сепаратистські акції та намагання розкачати суспільно-політичну ситуацію в регіоні тривали й надалі, поступово маргіналізуючись. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві розпочалося Куренівське повстання проти нещодавно встановленої влади Рад. Київ більшовицька армія захопила за два місяці до того. Війська директорії У Н Р відступили, але війна тривала. Більшовики в Києві за короткий проміжок часу встигли налаштувати проти себе навіть цільову аудиторію – селян і робітників. Народ був відверто незадоволений політикою воєнного комунізму, діяльністю ревкомів та продзагонів. Невдоволені отримали підтримку озброєних повстанців. Зокрема, в Чорнобильському повіті діяв загін отамана Ілька Струка, іменуючи себе першою повстанською армією У Н Р. До Куренівського повстання приєдналися також загони отамана Зеленого та Овсія Гончара. Разом вони на короткий час взяли під контроль значну частину Києва, але утримати не зуміли. Повстання захлинулося вже одинадцятого квітня. Ці заворушення відтягли збройні формування більшовиків з фронту та допомогли армії У Н Р. десятого квітня дві тисячі двадцять другого року Харківська обласна прокуратура повідомила, що російські окупанти на Ізюмщині викрали дитячого письменника Володимира Вакуленка. Сама подія сталася наприкінці березня в селі Капитолівка. Доля Володимира Вакуленка залишалася невідомою аж до звільнення Ізюма. Тоді місцеві жителі, які ховали жертв російських загарбників на місці масового поховання, розповіли подробиці правоохоронцям. Ще дванадцятого травня до них звернулися військовослужбовці Р Ф із завданням поховати тіло чоловіка. У ньому свідки побачили кульові отвори, були і документи Володимира Вакуленка, прострелені. Перевірка Д Н К згодом підтвердила, що загиблий, якого поховали під номером триста дев'ятнадцять, це зниклий письменник. У Харкові з Вакуленком попрощалися шостого грудня. одинадцятого квітня тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року у Варшаві стратили козацького отамана Северина Наливайка. Протягом життя він балансував між долею командувача вільних найманців і розбійника. Зі своїм козацьким загоном брав участь у війні проти турецьких і татарських військ у прикордонні Річі Посполитої. При цьому козаки грабували також маєтки польської шляхти. Поки козаки були потрібні для прикриття кордону, розбій сходив їм із рук. Але згодом польський уряд дійшов домовленостей із турками, і влада Речі Посполитої вирішила розібратися з колишніми союзниками. В Україну вирушило кварцяне військо, польські найманці.
На межі бойових дій Наливайко в письмовій формі намагався домовитися з польським королем, проте марно. Певний час козакам-повстанцям Наливайка вдавалося уникати прямого боєзіткнення з поляками, але зрештою ті притиснули українців під Лубнами в урочищі Солониця. Після тривалої облоги козацьке військо розбили, а командирів на чолі з Наливайком захопили в полон та вивезли до Варшави. Дев'ятьох командирів стратили восени дев'яносто шостого року, а самого Наливайка катували перед смертю ще півроку. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.